Вітаю, це передача «Тільки жінка». Наша сьогоднішня історія про сучасну та молоду бізнес-вумен, невтомного трудоголіка, яка всі свої плани, проекти та навіть дитячі мрії втілює в життя. В бізнесі вона дев'ятнадцять років. За десять останніх створила мережу супермаркетів «Варшава». Наша історія про Наталю Гетце. Її нерідко запитують, хто ж допомагав створювати нинішній бізнес – організаційно, матеріально. І почувши у відповідь «я сама», не одразу вірять. І справді, за десять років мережа супермаркетів «Варшава», власне виробництво, великий колектив. Таке під силу не кожному. А ще важче повірити в те, що це зробила вона, тендітна і вишукана жінка. Втім, то лише на перший погляд. Знайомство ближче переконує, вона може і більше. Бо все, за що береться, вивчає ретельно і досконало. Тож нині знається і в глобальних питаннях своєї компанії, і в найдрібніших деталях і тонкощах процесу торгівлі. На додачу приділяє чимало уваги роботі з людьми.
Дуже добре е, справляється з, е, як керівник, розуміє своїх підлеглих, е, може, ну, якби проаналізувати і побачити їхній настрій, їхнє відношення до роботи. Вона дуже гарний психолог.
Работа у нас э, продумывается и, ну, как бы организована так от мелочей. Ну, мы очень тщательно подходим к решению разных вопросов.
Она находит силы, чтобы помочь людям, чтобы в это трудное время они могли как бы чувствовать опору, чтобы они знали, что здесь можно работать и, ну, отдаваться работе.
Розумна і приємна жінка. І директор хороший. Коли потрібно, завжди допоможе. І в викладці товару вона розуміє. Ну, мені подобається. Так, вона все до понятності розказує.
Не только мы работаем, мы еще и отдыхаем. Она любитель организации досуга коллектива. Мы э, делаем такие выездные э, выходные дни. Это э, в Воробьевку ездили не раз, спускались по порогам на катамаранах.
Очень как бы умеет коллектив, во-первых, обнадежить э, Заинтриговать, организовать очень э, такой эмоциональный положительный досуг. Мы часто э, коллективом выезжаем на природу, э, как бы на праздники ходим в рестораны. У нас очень интересно готовятся именно праздничные вот эти вот времяпровождения. Коллектив, каждый коллектив, у нас три магазина, есть еще пиццерия. Каждый коллектив готовит свою программу.
Її енергія поражає, що вона ніколи не зупиняється, вона готова працювати більше за всіх і якби це даже, я б сказав, що це дивно як для жінки, що настільки вона така бізнес-леді.
Мене завжди вражала її, ем, її така, можна сказати, е, інтуїція. Е, От вона е, завжди знає, в якому напрямку рухатись, куди треба розвиватись. І е, на перший погляд, здається, це нереально, це щось неправильне, це щось, ну, не таке. А проходить час, стає все на свої місця і розумієш, таке вона була права і вона все правильно вирішила.
Просто ас. Нема що сказати. Вона дуже знається добре на торгівлі, вона себе вдосконалює, працює над собою, завжди щось нове таке вона знаходить і хоче у нас якби в нашій сіті це е, внідрити.
Самое главное, что мне очень нравится в ней, женственность сочетается с силой плюс желание развиваться дальше.
Вона пишається своїм колективом і запевняє, сьогодні може дозволити собі і не бути на роботі, бо переконана, що процес не зупиниться.
Вона може бути відсутня, але це ніяк не впливає на роботу. Всі чітко знають свої функції, їх виконують і, в принципі, в будь-яких ситуаціях, я думаю, знають, що робити.
Я в полной мере доверяю э, своей команде. Э, мы вместе формировали и создавали сеть. Э, большинство руководящего состава работают со мной с первого дня, и они являются авторами вместе со мной э, нашей компании. Я думаю, что самой большой ценностью и самыми большими моими достижениями это э, являются люди, которые меня окружают, мои близкие. И это мой коллектив, которым я горжусь, который я очень люблю.
Втім, попри успішність в торгівлі, маленька Наталка мріяла зовсім не про таку стежину.
Вона хотіла бути вчителем і навіть закінчила педагогічний. Однак непрості дев'яності внесли свої корективи. Сьогодні вона неохоче згадує ті часи. Каже, робила все можливе, як і інші, хто хотів тоді вижити.
Я точно понимала, каким образом это нужно делать. Это было э, очень легко для моего понимания. А сложно это было физически, приходилось работать.
Она очень тяжело работала. Ну вот как бы э, у нас круг подружек был, мы видели эти все трудности, что она очень трудолюбивый человек, вот, и в своих вот как бы там девятнадцать это было лет, что она шла на такие сложности, которые для нас были просто непосягаемые. Мы не понимали, потому что нам хотелось куда-то сходить, развлечься, еще что-то, а она тяжелые сумки, там, в общем, она очень тщательно и досконально занимается всегда и всем.
От ви не уявляєте, наскільки в неї висока працездатність, наскільки, що мене сам перед в ній вразило, це те, що ми якраз познайомилися в той час, коли вона дійсно працювала по двадцять годин, двадцять дві години в сутки.
Я думаю, что для меня это было легко эмоционально и тяжело физически.
Друзі та знайомі Наталі кажуть, що одна з найяскравіших її рис – це бажання постійно розвиватись. Вже навіть маючи успішну компанію, вона якось вирішила, що їй недостатньо інформації, отриманої на численних семінарах та власної практики, і подалась вивчати економіку до Московського державного університету.
И в две тысячи седьмом году я поступила в Московский государственный университет на экономический факультет, э, закончила его, и я думаю, что это помогло моей компании э, хорошо, устойчиво, спокойно пережить кризис и все то, что с нами произошло.
Вона вам цього не сказала, але я скажу, що вона захистила диплом і зайняла перше місце на рівні московської своєї групи. То я думаю, скільки це треба було ночей працювати для того, щоб досягнути її успіху.
Нині Наталія Гетце переконана, кризу легше пережили би і добробут в українських родинах панував, аби влада сприяла малому та середньому бізнесу.
Для развития компании очень важна э, поддержка государства и очень важно в начале формирования компании льготы.
Друзі Наталі переконані, що вона небайдужа і енергійна, постійно розвивається і не терпить ліні, а ще здатна вести за собою людей.
Вона не любить лінивих людей, вона не любить людей, які зупиняються, які не розвиваються, які, ну, є таке російське слово, необучаємі. Ні, людина постійно повинна рухатися. Оце її таке, ну, як би сказати, кредо, вона це все Так живе. А раз вона так живе, значить вона, як кажуть, спонукає інших, хто рядом з нею. Людина розвивається. Що це значить? Це значить, що вона може вести за собою людей. Це значить, що вона може щось дати нове. Це значить, що вона може скласти якісь проекти розвитку як свого підприємства, так, так, і, так і місту дати. Це значить, щось нове вам сказати, це те, що людина ніколи не відвертається від чиїхось проблем. Найбільший її успіх – це творити саму себе. Тому що, крім роботи, вона старається не тільки односторонньо працювати, да, результат роботи, вона ще творить себе як жінку. Вона багато працює над цим, тобто вона і розвивається, багато читає, багато подорожує.
Що ж до родини, то вона для неї дуже особиста і ділитись її подробицями Наталя не любить. Це, каже, моє, власне. Сім'я завжди і за будь-яких обставин на першому місці. З неї все розпочиналось і задля неї працює і нині.
Я думаю, что в равной мере у меня и мамин, и папин характер. Все, что касается моих личностных человеческих качеств, я думаю, что я в большей мере э, мамину природу транслирую. А все, что касается моих э, качеств как руководителя, э, созда- создателя своей компании, наверное, в большей степени это папины черты. Я хочу сказать, что самым близким и дорогим мне человеком была моя мама. Она мне доверяла во всем, верила в меня безупречно, меня поддерживала во всем. И я думаю, что на формирование моего характера и меня как личности она оказала самое большое влияние. И сейчас самым важным, любимым, близким, дорогим человеком, кто дает мне энергию, тепло, радость, это мой сын Женя, ему пятнадцать лет. Я у него учусь искренности, доброте, благородству. Я очень горжусь своим сыном, радуюсь его успехами. Я учусь у него честности, искренности, доброте, благородству. Он мне дает массу энергии.
Вона виховує його бути самостійним, вона виховує його бути порядним, вона виховує його бути благородним.
І при її зайнятості вона стільки вкладає в нього своїх сил, часу і, ну, знову ж таки, в неї планка дуже висока, як в неї особисто, так само вона цю планку виставляє і тим, хто рядом. Тобто це постійний рух, це, це є стан душі і це є те, що на сьогодні треба. Треба тим людям, які рядом, тому що ми всі знаємо, що е, хочемо краще жити, значить треба краще працювати.
А ще Наталя страшенно любить читати і подорожувати. Саме це разом із роботою, каже, і робить її щасливою.
Я могу честно признаться, что самое большое удовольствие, самое для меня комфортное, естественное состояние – это большое количество работы, это наличие новых идей, проектов. М, Это приносит мне максимальное удовольствие. Э, И я, конечно, отдыхаю, э, я, конечно, стараюсь каким-то образом восстановить свои силы. Очень люблю путешествовать. Э, Мне нравится наблюдать, как живут другие страны, изучать их ценности, жизненные принципы, обычаи. Я всегда приезжаю из путешествий вдохновленная, окрыленная, у меня есть новые идеи, я становлюсь мудрее, терпимей, я м, с большим вниманием отношусь к своим близким. И я всегда с радостью э, смотрю, насколько красивые, талантливые, мудрые наши люди, какая красивая наша земля. Только здесь я себя чувствую комфортно, уверенно, тепло. И я думаю, что э, только здесь я могу быть полезна и счастлива.
Наталія Гетце – жінка наполеглива і постійна. Вона до кожної справи в житті підходить ретельно та професійно. І одного разу, давши обіцянку, вона її обов'язково виконає, а мрії неодмінно здійснить.
Э, Реализация своей детской мечты – это самое большое счастье, которое может быть у человека. М, Я очень люблю детей, все, что с ними связано. Э, Мне очень интересно с ними общаться и очень интересно наблюдать за, им, раз- за их развитием. Поэтому новый мой проект э, связан с созданием центра знаний, э, заведения, где бы э, занимались воспитанием и обучением детей с момента их рождения и до совершеннолетия. Мне бы хотелось, чтобы там была возможность у детей развить все, весь свой потенциал, стать яркими лидерами, уникаль... проявить свою уникальность, стать лидерами, чтобы дети были счастливы, успешны. Это принесет мне огромную радость.
I've paid my dues Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. I need to go on and on and on and on. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Кожного із нас Господь Бог наділив унікальними здібностями, можливостями і талантами, а ще дав можливість обирати, як жити, яким шляхом іти. Наша сьогоднішня героїня не втомлюється щодня використовувати і розвивати все те, чим наділив її Всевишній. І запевняє, що кожен наступний день для неї кращий, ніж був попередній. Хоча й на минуле не нарікає, бо й в ньому чимало прекрасного і повчального. Це була передача «Тільки жінка». Побачимось за два тижні на цьому ж каналі, о цій же порі, із новою історією.